Кажуть, що якийсь завод хочуть створити по переработці от этого, пластмаси, пищевих, ну, мусора, пищевих відходів.
Часи пік, тут вже є проблема виїхати до Києва на Житомирській трасі в Стоянці, там пробки. А тепер уявіть собі, сотні машин із сміттям з Києва, з області будуть їздити сюди через центральну вулицю села, поруч школа, де діти навчаються, через центр села будуть їздити.
Сьогодні лічно проїхав, я узнав, що сесія буде, лічно проїхав. Три свалки горить. Три свалки горить.
У нас мер села, значить, Ратушняк, у нього є три брати, у нього зятів двоюрідних яких. І оце вся зараз отака мафія, вона знаходиться у владі, всі вони депутати. Треба подумати не так, як усі остальні. Тільки прийшов до влади, думає, як свої кишені.
Взяли землі, похапали, тут є. За оренду платять 1000, а на їхній території по 5, по 6 до 10 організацій. Кому ці гроші йдуть?
А яку територію він буде обслуговувати? Тільки Гореничі чи він буде обслуговувати Києво-Святошинський район?
Ну, почекайте, ніхто далеко нікуди не забігає.
Чи ще звідкись будуть?
Ми зараз свої потреби хочемо задовольнити. Стане 10 чоловік.
На сесії було повідомлено інше.
Яке повідомлення?
У нас є відео, заснято сесія. Відео, яке викладено в інтернеті. Ви казали, що це буде обслуговувати Київ і Київську область.
На якому основанні голова сільської ради, от мені показує, що підписав в березні місяці, без рішенням громади села нарушив Конституцію. Ми його вибирали не для того, щоб він травив людей, а громаду села спитав би, скажіть, будь ласка, чому? Давайте так, оце так построїмо. Ні, сам підписав бумагу.
У мешканців села потрібно спитати спочатку, перед тим, як щось голосувати. Ви теж депутат?
Ще.
Чого нема об'яв, що сьогодні буде відкрита сесія?
Ви теж
Чого нема об'яв ніде?
А чому за все село рішило тільки там скільки? 21 депутат.
То почекайте, то це ж представники від вас, ви їх вибирали по вулицям.
Чому?
А хто вас вибирав? У вас ви ж мер села Ратошняк, ви брата зять.
А я депутат сільської ради.
І ви виступаєте за що? Про що йде зараз?
Ні, зараз йде мова за те, що з нас вимагають, куди йдуть гроші за... Верніше, не куди дівалася земля Гореничі.
Возять мусор возять, так? Беруть гроші. Он говорив, що по 200 чи по 300 гривень беруть. Куди ті гроші йдуть? Не бере чи тут в кармані.
Ні, почекайте, хто бере гроші?
Ну як, хто там є ще хазяїн на свалки?
Слухайте, хлопці,
Ну, я не
Хто бере гроші?
давайте, добрий день, давайте не будемо страху спровокувати на все.
компетентний в цих питаннях, хто бере гроші. Питання не в тому. Не були обурені 12 років тому. У мене такий голос.
Ні, це ви з селянами кричите. Гаразд.
Питання стоїть, ще раз повторяю, в сміттєсортувальній станції. Послухайте, будь ласка, всі уважно. Я міг би вам цього не говорити.
А що ви пропонуєте взамін оцій альтернативі? Прошу.
Гореницька сільська рада – це не тільки Гореничі, а ще три села, так? Моя пропозиція, по-перше, обрати місце, де це можливо робити. Обговорити це з громадою, з мешканцями на громадських слуханнях.
Стосовно можливого привезення сюди сміття. У нас є рядом відповідні громади. Є Петрушанська, одне село невеличке, є Музичі два села, є Шпитьки, є можливо привезення сміття із інших сіл, але в радіусі достатньо. Правильно. Да. Я перед вами відверто все кажу.
Відсотків тільки переробляється. Все інше викидається.
Шановні, шановні, увага!
Ви дуже перескакуєте, ви, мабуть, не вмієте слухати, або не. Да. Ви не чуєте мене, ви не розумієте взагалі про це.
Детальний план території.
Да.
А чого громадськість про це не знає? Скажіть, будь ласка.
Де ви живете? Де ви живете?
Я живу в Гореничах.
Та не верещи. Не верещи.
Я не верещу.
По-перше, громадськість.
І на ти зі мною, будь ласка, не розмовляйте.
По-перше, громадськість. Ви мене провокуєте. По-перше, громадськість, та, хто хотіла почути, та прийшла сюди на сесію. Сесія відкрита, ви бачите.
Із 20 депутатів, які присутні на засіданні, правда, що 9 є вашими родичами?
Оце написано тут неправда. І те, що написано, це є неправда.
Я просто питаю.
Так я відповідаю вам, неправда.
Рідний брат, все.
Ви знаєте, що депутати вибирали.
Та це провокативні питання він задає.
Так це правда чи ні, пане Сергій? Просто скажіть, це правда чи ні?
Значить, я вам відповідаю на питання. Значить, в цій залі серед депутатів є два моїх рідні брати. Спокійно. Два моїх рідні брати. Але цих людей, і мене в тому числі, як сільського голову, вибрала громада. Ви мене зрозуміли, почули, да? Тобто не я вибирав брата і не я вибирав його депутатом. Ви мене зрозуміли, так само, да? Я на ваше питання відповів?
А на машині, яку ви їздите, ви заробили під час вже роботи
Ну, для чого ви задаєте дитячі питання? Мені смішно відповідати на ваші питання.
Пане Сергій, так є, виходить, два брати. Чи ще хтось, чи родичі, брати, сестри. Пане Сергій,
Дайте спокій людині. Дайте спокій.
Я вам отвечаю, 9 нет, пожалуйста. Откуда 9? Ну возьмите фамилии, проверьте. Я Панченко Владимир Анатольевич, член виконкому.
Я хочу це запитати у голови, не затримуйте мене, будь ласка.
Не трогайте его, пожалуйста.
Не затримуйте мене, будь ласка. Ви не маєте права мене затримувати.
Завод потрібен, але не в такому населеному пункті. Я согласен. В пустині Каракуми, на севері десь там, ну не тут. Дорогі, тут школа, дітки, центр, все. Як можна?